Юлія Івахно вивчає юриспруденцію. Каже, участь у проєкті взяла, щоб успішно реалізуватися в житті.
Що я очікую від цієї школи, це, напевно, командної взаємодії і надію, що ця школа допоможе мені направити свої амбіції по певне правильне русло.
Протягом десяти семінарів-тренінгів випускникам професійно-технічних та вищих навчальних закладів розкажуть про їхні переваги на першому робочому місці. Також учасників навчать знаходити спільну мову з роботодавцем. Організатори кажуть, що приділять увагу і захисту прав в ситуації з торгівлею людьми.
Тренінги різнобічні. Це і як знайти роботу, потрібну роботу, як спілкуватися з роботодавцем, як створити власне портфоліо, як писати правильно резюме.
Марина Сікалова, яка співпрацює з обласним молодіжним центром другий рік, навчатиме учасників основам тайм-менеджменту. Тренер говорить, ділитиметься зі студентами насамперед власним досвідом роботи у підприємництві.
Буду учить, помогать молодым людям э, максимально быть продуктивными и запланировать, что зачем делать, чтобы все успевать и э, обучаться в первую очередь, потому что то, что э, я считаю, что самообучение – это прежде всего то, что должно э, быть.
У центрі зайнятості говорять, що роботодавці звертають увагу на професіоналізм працівника.
На сьогодні ринок праці відкриває дуже широкі можливості для молоді. Багато роботодавців запрошують до себе і навіть гарантують їм навчання на робочому місці, тому що гостро стоїть потреба дефіциту робочих рук.
сімнадцятирічна Марина Панченко раніше намагалася влаштуватися на роботу. За її словами, знайти спільну мову з роботодавцем непросто.
Не вперше ходила до роботодавців, влаштовувалася на роботу, тому розумію, що це складно і, мабуть, саме першим кроком було прийти, навчитися, як правильно і як можна з першого кроку влаштуватися на роботу.
Тренінги проводять на базі Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва. По завершенню проекту учасники пройдуть експрес-співбесіди із роботодавцем. Нагадаємо, проект «Школа успішного працівника» входить до обласної програми з реалізації молодіжної політики та програми зайнятості населення. Карина Москаленко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.